Усім гарного настрою! Сьогодні хочу записати для вас дуже простий, але дуже корисний рецепт, який полюблять у кожному домі, тому що це основа кожного декору. А саме це ганаш на чорному шоколаді для обтяжки тортиків. Беремо шоколад та топимо його на водяній бані. Вершки нагріваємо до 40 градусів. Ось наш топлений шоколад, ось наші теплі вершки. З'єднуємо. Також додаємо наші вершки, наше масло і пробиваємо блендером. Накриваємо харчовою плівочкою і поміщаємо в холодильник на 30 хвилин для стабілізації, після чого можна використовувати. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити рецепт і отримувати багато інших.